Всім привіт! Нарешті останній товар прийшов, який купував на Чорну п'ятницю. Це риболовні гачки. Підробка на фірму Owner. 11 номер для ловлі делікатної риби на мотиля, на опариша. Маленькі такі гачечки. Купив я 5 пачок. Ціна в магазині була $1.90, але по скидках я їх купив за 68 центів. В одній пачці 10 гачків, це рахуйте 50 гачків, 68 центів. Крім ловлі мирної риби, можна попробувати зробити з цих гачків мормишки або нано-джигріги. Ну, для ловлі на мормишинг, нано-джиг або навіть для ловлі риби взимку з криги. Подивимося, як ці гачки себе покажуть в роботі. Ну, в принципі, перевіряв гострі. Подивимося на ділі. Ну, це вже скажу остання посилка, яку заказував на Чорну п'ятницю, де були досить таки хороші акційні ціни, не те, що у нас в наших магазинах. Дуже багато всього купив корисного. Побачимо, як воно на риболовлі буде.